На семінар прибули як відомі на Поділлі аграрії, так і фермери, які не мають, як самі кажуть про це, великого досвіду, а також спеціалісти, що працюють в агропромисловому секторі економіки. Мета не тільки почути, а й побачити, як високоефективно використовується нова ґрунтообробна техніка, а ще й самому, перед тим як її придбати, сісти за кермо трактора.
З цим господарством у нас тривалі зв'язки. Вони купили у нас в попередні роки і комбайн, і трактор, і в них ще великі плани по закупівлі. У нас склалися гарні ділові відносини, тому ми вирішили на базі цього господарства провести семінар.
Цікава деталь. Для практичного показу, як оперативно справитись з оранкою і високопродуктивно провести сівбу, вибрали не рівноповерхневі поля, а з горбистою місцевістю. З якою метою?
Дуже легко демонструвати техніку на гарних, рівненьких, м'яких полях, де гарно ориться, де немає бур'янів для заробляння, де, можливо, і сухо і рівно, але ми вибирали спеціально найтаку складнішу, найзабруднішу ділянку. Ви бачите, по-перше, косогори, по-друге, вона не дуже довга, по-третє, тут зібрана кукуруза комбайном і без непушений мульчувач. І ви сьогодні бачите, що плуг загортає повністю, рілля готова до посіву. Тому то ми вибираємо для своїх показів не тільки, щоб було гарно і красиво, а щоб люди, професіонали, які тут зараз присутні, бачили, наскільки якісна і наскільки продуктивна ця техніка.
Враження учасників семінару неабияке. Усіх вразила та легкість, з якою здійснюється оранка і одночасно сівба. Навіть тих, хто в своєму господарстві використовує вже сучасну високопродуктивну техніку.
750 гектарів ріллі маємо в господарстві. Із техніки марки New Holland ми придбали у 2011 році зернозбиральний комбайн TC5080 і минулого року придбали трактор T7060. Завдяки цій техніці ми значно зекономили пальне, покращили якість роботи, умови механізаторів. Цього року комплекс весняно-польових робіт почали набагато раніше і завдяки даній техніці значно його прискорили.
Такі семінари завжди дають можливість ще раз почути новинки, тому що не завжди вистачає власного часу, щоб займатися самонаукою. Весна дозволила комплекс весняно-польових робіт проводити досить, скажімо, розважливо. Ранні давно вже посіяли, сої будемо 450 мати, а кукурузи 710. Збільшили трошки, тому що хочу створити більший запас кормів для худоби.
При підведенні підсумків висновок зробили такий. Семінар дійсно практичний, своєчасний, необхідний і принесе неабияку користь усім.